Є мить, коли ніч ще не відпустила землю, а день уже стоїть на порозі. Повітря в цей час особливе, свіже, як перший подих світу. Це передранок, найтонша межа між темрявою і світлом, між сном і пробудженням. У передранні світ ніби затамовує подих. Місто ще дрімає. Лише поодинокі вогники ліхтарів пливуть у тумані, мов медузи у глибині. Десь на сході небо вже розчиняє чорнильну ніч, і перша зоря гасне, поступаючись місцем новому дню. У цей час думки чисті, мов криниця. Все здається яснішим, навіть тиша звучить інакше. Передранок не кличе, він слухає. Він нагадує нам, що кожен світанок – це маленьке відродження, коли душа знову може відчути спокій, тепло й надію. У передранку є щось від молитви. Це мить, коли ще можна поговорити з собою, не поспішаючи, не думаючи про шум світу. Бо саме тут, між останньою зіркою і першою піснею півня, живе початок. І, можливо, саме передранок – це не просто час доби, а коротка зустріч із тишею, яка пам'ятає все. Час, коли зникають зорі, це мить, коли світ ще не прокинувся, але вже починає жити. Мить, коли тиша стає молитвою. А які емоції викликає передранок у вас? Напишіть про це у коментарях. Чекатиму і до зустрічі!